Коротше, знайшов чоловіка, який двадцять років просидів в інтернеті. Давайте провіримо, що він представляє себе. Чи він дуже розумний, чи він дуже тупий. О, щось сидить в тих айфонах сьомих, я не знаю, щось бемоче, бермоче, щось. Щось бормоче, бомбо. До чого інтернет ваш довів? Тепер ви розумієте, що ви через двадцять років такі самі будете, молодіж. Беріться за ро- розум, подивіться. двадцять років в інтернеті, і що він вивчив? Ви думаєте, абетку знає? Він не знає навіть букву А, Б, В, Г. Він... О, б- бачу, баран каже. О, єнот, бля. Да, б- б- баба Галя. Е, Гном, да, да, да. Ну все, він тупий. Ви двадцять років в інтернеті, якщо би щось розумне би сказав, а хі, да, х, да, х, буква Х, не будемо матюкатись. Ю, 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 да, ю, юность, юность. Я, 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 да, я, звезда району, я. Слухай, короче, воно тупе в інтернеті виросло, слухайте, все, це тупі люди просто, обіз'яни все.